Просто обожнюю такі трансформації. Дивіться, з якою вагою, з яким відсотком жиру стартувала дівчина. І що вона робила? Не кардіо, якісь там навантаження, стрибки, вправи на прес, а силову, важку і системну роботу. Гантелі, штанга, різні базові вправи, важка робота. І тепер дивимось на результат. Вона не просто зменшувала в сантиметрах, вона перебудувала своє тіло. Замість дряблості, щільність, рельєф, сильна спина, ноги, корпус, плечі, да все класно дуже. Тіло виглядає компактнішим, але ще й потужнішим. І я впевнений, що зараз у неї форма набагато краще. Не обов'язково робити інтенсивні тренування, бігати, робити те, що тобі не подобається. Можна робити більш спокійнішу роботу, так, вона буде важка, будуть м'язи класно працювати. Але це буде набагато комфортніше і менш травматично. Плюс сюди додавати якусь легку активність, кроки, і це буде давати набагато кращий результат, чим ви будете 100 разів стрибати на скакальці, чи робити 1000 разів на прес, чи робити якусь аеробіку і так далі, тому подібне, яке в рази менш ефективне, чим силова робота. І найкращий результат тренування дають тоді, коли це все підкріплюється раціональним харчуванням. І якщо ви хочете зробити подібну трансформацію в домашніх умовах, так, це не буде легко, так, це не буде швидко, але це буде якісно. Приєднуйтесь до програми «Перевтілення». 13 жовтня починається новий сезон.